Вступаючи у черговий рік, думаю, кожен замислювався над тим, як би обернулось його життя, змінивши він одне маленьке рішення. Уявіть, що такі рішення утворюють альтернативні світи, які йдуть за власною історією. Я Дідо Майк, ваш провідник та оглядач різноманітних творів. Вирушаємо разом у цю подорож та обговоримо мультсеріал.
А що як?
Перш за все, необхідно зазначити, що цей анімаційний серіал заснований на одноіменній серії коміксів від Марвел. Сюжети досліджують та обмірковують одне лише питання – а що, як та чи інша подія відбулась у вже знайомому для нас всесвіті. Наприклад, а що як Людина-павук приєднався би до фантастичної четвірки? Чи а що як месники ніколи б не зібрались? З моменту дебюту «А що як» у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році комікси були опубліковані в тринадцяти серіях, а також іноді окремими випусками. Саме вони стали базою та фундаментом для мульта, який побачив світ у дві тисячі двадцять першому році. Спочатку планувалось десять епізодів, однак через пандемію ковіду серія про Старка та Гамору переможців Таноса була перенесена у другий сезон, таким чином сформувавши два сезони по дев'ять епізодів.
Ой, не чує баба.
Перший сезон можна спокійно порівняти з першою фазою кіновсесвіту Марвел. Тобто нам декілька епізодів показували сольні пригоди героїв, а наприкінці ми побачили їх об'єднання в одну команду, названу Вартовими мультивсесвіту. Також у цьому сезоні нам показали найсильнішого з нині представлених лиходіїв кіновсесвіту Альтрона Нескінченності. Особисто мені цілком сподобався такий початок анімаційного всесвіту, хоча анімація була місцями слабенькою, а деякі сюжети нудними. Проте цей сезон народив мем про Тоні Старка, який гине у кожній з представлених реальностей.
Tony Stark in movies. Tony Stark in What If.
Загалом, перший сезон «А що як?» я б оцінив на сім з половиною балів з десяти. Перед тим, як ми перейдемо до головної теми ролику, нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким у нас є змога творити український YouTube.
Куди та кому донатити, вирішувати лише вам. Головне, не забувайте, що кожна гривня важлива. За другий сезон відповідає свіжо створена Marvel Studios Animation на чолі з режисером Брайаном Ендрюсом та сценаристом Ей Сі Бредлі. А побачили ми всі дев'ять епізодів в останні дні дві тисячі двадцять третього року, отримавши також особливий різдвяний спешл.
Щасливого Різдва усім і усіх з... Народ? О, я все пропустив.
Якщо бути відвертим, то з візуальної точки зору другий сезон став на голову вищим за свого попередника. І я зараз не лише за анімацію та її плавність, але й про постанову сцен та їх кольорокорекцію. По відчуттям, перед нами справжній високобюджетний телевізійний анімаційний проєкт, а не мультик, який склепала трійка людей за банку різдвяного та шавуху. Те ж саме я можу сказати і стосовно музичного супроводу. Він став більш вдалим і краще підібраним під необхідні сцени та моменти. Навіть інтро серіалу з промовою спостерігача наганяє особливого вайбу і таких своєрідних мурашок по тілу. Щодо персонажів виділити варто декількох, як старих, так і геть нових. Капітан Пегі Картер – одна з багатьох варіантів її персонажа, яка стала особливою для нас, оскільки вона одна з вартових мультивсесвіту. У цьому сезоні вона стала ще більш схожою до оригінального Капітана Америки, проте із власною внутрішньою драмою, яку у результаті вона долає і тим самим стає ще кращою героїнею. Кагорі – юна корінна американка, яка отримала сили від уламку Тесеракта. Її передісторія ой як пересікається з нашим сьогоденням, оскільки вона, отримавши сили, перш за все захотіла їх використати, аби врятувати власне селище від конкістадорів, на відміну від інших індіанців, які раніше отримали сили і вирішили чилити в іншому світі. Впевнений, що кожен з нас вчинив би саме так, як Кагорі, якби отримав надздібності. Верховний Стрендж – знову ж таки персонаж з першого сезону, який перекочував у другий. Проте, на цей раз у нього своя особлива роль, про яку я говорити, звісно, не буду, але думаю, що ви і так все зрозумієте. Решта епізодичних персонажів вдались досить крутими для власних історій і не відчувались чужорідними. Раз ми заговорили про сюжетну складову, то варто підмітити, що цьогорічні історії є куди більш самостійними, яскравими та експериментальними. Якщо перший сезон дарував нам історії, які трішки коригували вже відому легенду кіновсесвіту, то тепер у нас більш навіжені варіанти розвитку подій. Як я сказав в дописі одразу після перегляду дев'ятого епізоду другого сезону, перед нами мультивсесвіт божевілля, на який ми заслужили. Особливої уваги варті такі історії. А що, як? Небула вступила би до корпусу Нова. Як класична поліцейська історія, але в антуражі кіберпанку та космоопери. А що як? Пітер Квіл атакував би наймогутніших героїв Землі. Як цікаве переосмислення історії про месників, а якщо точніше, про їх предків. Окрім цього, у нас тут є посилання на одне класичне аніме.
Мама казала, що я зоряний лицар.
Пітере!
А що як Гера знайшла б десять кілець? Як своєрідний ремейк історії про Тора Одінсона. Ну і звісно ж, загалом сюжетка для капітанки Картер, яка навчає, що минуле необхідно рано чи пізно відпускати і рухатись далі. Переходимо до оцінок. Візуал дев'ять балів, звук вісім балів, персонажі дев'ять балів, сюжет дев'ять балів, середній бал вісім цілих сімдесят п'ять сотих з десяти. Перед нами дуже хороший анімаційний проект, особливо якщо враховувати останні проекти від Marvel, які були відверто хуйо. Свіжий погляд на персонажів та їх історії врятували ситуацію, а візуал та звук гарно закріпили результат, подарувавши нам гідний мультсеріал, яким можна насолодитись. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Вітаю усіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Далі більше. Дивіться лише якісне та слава Україні!